На Херсонщині викрили у хабарництві начальника одного з територіальних управлінь водних ресурсів. Посадовець через посередника отримав тридцять дев'ять тисяч гривень неправомірної вигоди. За цю суму він пообіцяв підприємцю, який проводив реконструкцію даху насосної станції, безперешкодно підписати відповідні акти для подальшого перерахування коштів за виконані роботи.
одинадцятого січня оперативники управління стратегічних розслідувань в Херсонській області спільно зі слідчими обласного главку поліції затримали посадовця територіального управління водних ресурсів в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі вирішується питання про повідомлення йому про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України, а саме прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Досудове розслідування триває.
Санкції триста шістдесят восьмої статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на термін від п'яти до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна.